Це Суспільна студія. Ми продовжуємо. Спікер Палати представників Майкл Джонсон у вівторок оголосив, що розширює розслідування проявів антисемітизму у кампусах американських коледжів та університетів. Джонсон вважає, що антисемітизм – це вірус, і оскільки адміністрація і президенти університетів не втручаються, ми бачимо, як він поширюється. Цитує Джонсона видання «Політико». Те, що відбувається, спікер Джонсон назвав також і безумством. Як ці інциденти можуть вплинути на перебіг війни в Ізраїлі, а також на президентську кампанію в С Ш А, ми говоримо із дисидентом, громадським діячем Йосифом Зісельсом. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Йосиф, добрий вечір. Дякуємо за те, що е, приєдналися. Як, на вашу думку, чи вдалою, чи вдалим було формулювання вірус антисемітизму щодо протестів в кампусах е, університетів С Ш А? Е, будь ласка.
<clears throat> Добрий, добрий вечір. Дякую за запрошення. Ну, я думаю, що слово «вірусний» дуже підходить, бо насправді явище набагато серйозніше, ніж простий вірус. Вірус – це ось зараз він є, ось його полікували, його нема. Справа в тому, що тенденції зміни парадигми антисемітизму в західному світі почалися вже на початку двохтисячних років. Тобто ми вже двадцять років спостерігаємо, як той світ, який нам був відомий в аспекті антисемітизму до двохтисячного року приблизно, зараз змінюється і навіть на протилежне. Що я маю на увазі? Що е, раніше ми знали перед двохтисячним роком декілька десятиріч, там сорок чи п'ятдесят, що у західному світі дуже низький рівень антисемітизму в Західній Європі, я сюди відношу і Канаду, і Австралію, і Сполучені Штати, бо це західний світ. Да. Більш того, розподіл між антисемітськими силами і, скажімо так, філосемітськими силами був такий, що демократи, тобто ліві, помірковано ліві, я не маю на увазі лівих крайніх, були, допомагали євреям, боролися з антисемітизмом, а праві консерватори у своїх крайніх проявах були антисемітами. І так було усюди. Ну, в Великобританії трохи менше, в Америці трохи більше. І ми побачили, ось я за цим спостерігаю вже десятиріччями, я не фахівець, я не експерт, але я користуюся послугами хороших експертів. У нас працюють дуже хороші експерти. І ми читаємо багато літератури про Західну Європу, про Америку, і бачимо, що тепер Пройшла така переполюсовка. Основне навантаження антисемітизму сьогодні на Західній Європі, на Америці, на Канаді. У Східній Європі, де був тоді, у дев'ятнадцятому сторіччі, у двадцятому сторіччі був антисемітизм, так тепер його захід набагато поменшало. В Україні він мінімальний сьогодні. У Східній Європі, я маю на увазі там Польща, наприклад, Чехія, Словакія також мінімальний.
Пане Йосип, ви пов'язуєте це, це явище з якимось е, глобальними процесами. Ну, от, наприклад, ви сказали про, про лівих і про правих, да, про розподіл, про центри тяжіння антисемітизму.
Так, так.
Е, ось е, виступи проти студентів в кампусах університетів, наприклад, пресою французької Le Monde, наприклад, пише про це, що це ісламські ліваки Хамасу. Тобто це люди, які сповідують більш ліву ідеологію і, е, і також, е, так як було власне, як власне сказано, як це вписується у ту картину світу сучасного, про яку ви зараз кажете?
Ну, я навпаки, я якраз з цієї картини світу і говорю, тому що я її трохи знайомий з новою картиною світу. От ви самі сказали, що Джонсон ініціював процес розгляду проявів антисемітизму, причому масових, різких, у кампусах. Це з точки зору п'ятдесяти років тому виглядає дуже дивним, бо Джонсон республіканець, він консерватор. І раніше від консерваторів не було таких ініціатив. Тепер виходить, що ті, хто були раніше за євреїв проти антисемітизму, демократи, тобто ліві, тепер стали більшими антисемітами, а праві консерватори, навпаки, стали більше за євреїв, за Ізраїль. Наприклад, президент Трамп, коли був президентом, дуже багато допомагав Ізраїлю. Президент Байден, якщо так спрощувати, викручує руку Ізраїлю, не дає йому просувати зараз військову операцію в секторі Газа і тисне на нього, щоб Ізраїль взагалі зупинився. І взагалі наполягає на створенні палестинської держави, проти якого виступає більшість ізраїльтян. Ось така парадигма нова. Так?
Пане Йосипе, як на вашу, як на вашу думку, як на вашу думку, ці студентські протести можуть, можуть впливати чи впливають на політику урядів, в яких вони відбуваються?
А що стосується...
Оскільки ми зараз кажемо не тільки про Сполучені Штати, ми також кажемо і про, про Францію, ми також можемо казати про те, що, що це може вплинути, наприклад, на перебіг з'їзду там демократів у серпні місяці, оскільки преса пише про те, що шістдесят восьмий рік може повторитися із виступами студентськими протестними і гучними, які можуть впливати, наприклад, на, на такі високого, високого штибу процеси політичні, як висунення кандидатів від, від однієї з партій в Сполучених Штатах.
Ну, я не думаю, що будуть такі протести як студентські, як були в шістдесят восьмому році, бо сьогодні інша ситуація. Зараз відповідальні за більшість антисемітських проявів в західному світі дві сили. Це радикальне крило мусульманської діаспори на Заході і ліві сили, як я про що я вже сказав. Студенти знаходяться під впливом як одної сили, так і другої. Вони не консолідовані, інколи вони домовляються про спільні дії, інколи працюють кожен по-своєму. Дійсно, в демократичній країні уряд не може не звертати уваги на масові демонстрації, на такі безпорядки у кампусах, і він на це реагує. Реагує тим, що він починає підтримувати, наприклад, палестинців, давати більше допомоги в сектор Газа, підтримувати Ізраїль. Ми це бачимо, тобто вони вже впливають.
Пане Йосипе, на завершення, я, я вас переб'ю, вибачте, будь ласка, на завершення цієї розмови Нью-Йорк Таймс пише, що, що у передвиборній кампанії Байдена розраховують на спонтанне затухання студентських протестів. Це одна із редакційних статей Нью-Йорк Таймсі двадцять четвертого квітня. Спонтанне, спонтанне затухання цих студентських протестів. Якщо можна, дуже коротко, чи, чи вірите ви в те, що це станеться? Чи буде, можливо, якось інакше?
Я в спонтанні явища не дуже вірю, є закономірність в цих проявах, так, і вона назрівала, як я кажу, з початку двадцять першого сторіччя. Я не вірю, що це раптом перед виборами у республіка... у демократичній партії раптом вони спиняться.
Демократів.
Вони будуть намагатися спинити, бо є певний вплив лівих сил на кампуси. Але на стихію дуже важко вплинути.
Добре, ми почули е, вашу думку, щиро за неї дякуємо. Йосиф Зісельс, дисидент і громадський діяч, відповідав на запитання Суспільне студія.